Щоб ваші відео залетіли на мінімум тисячу просмотрів? Вам треба завжди дивитися, щоб ваш контент був оригінальним, це по-перше. По-друге, не копірувати нічого, щоб не було зайвого. Фото або відео мають бути ідеального качества, тому що якщо ви закинете, іменно якщо ви закинете відео, які будуть, ну, не оригінального качества або качество, яке не буде, по суті, нормальним, тоді TikTok буде бачити алгоритми, які, ну, він вам дасть перші триста е, підписників, отак як мені щас. Я вам щас покажу скріншот або відео закину от сюди. Коротше, воно десь отут має, да, появитися. Ну, е, по суті, це відео навіть на триста просмотрів не залетіло. Я не розумію, чому, тому що воно мені написав сам TikTok, що він буде продвигати мої відео безкоштовно. Чому воно не залетіло? Не маю навіть жодних здогадок. Але у мене є декілька аккаунтів, ось цей, цей і, ну, от, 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 от цей.